Ей! Ой, під вишнею, під черешнею, стояв старий з молодою, як із ягодою, стояв старий з молодою, як із ягодою, і просилася, і молилася, пусти ж мене, старий діду, на вулицю погулять,
Пусти ж мене, старий діду, на вулицю погулять. Ой, сам не кину, і тебе не пущу. Хочеш мене, старенького, дай покинуть на біду. Хочеш мене, старенького, дай покинуть на біду. Куплю тобі хатку, і ще й сіножатку, і ставок, і млинок, і вишневий садок, і ставок, і млинок, і вишневий садок.
Ой, не хочу
Хатки, ні сіножатки, ні ставка, ні млинка, ні вишневого садка, ні ставка, ні млинка, ні вишневого садка.
Сонце низенько, вечір близенько, спішу до тебе, лечу до тебе, моє серденько.
Здоров був, пане брате, ти, я бачу, не тутешній.
Ні, пане брате.
А звідки ляж ти?
Я?
Ти?
Не знаю, як би тобі сказати, відкіль хочеш.
Ну вже ж ти не забув хоч того міста, де народився?
О, запевне, що не забув, бо і вовсе не знаю.
Та що ж ти за чоловік такий?
Ну, як бачиш, бурлака на світі, ходжу, тиняюся від села до села, тепер іду в Полтаву.
А, так у тебе у Полтаві є родичі чи знайомі?
Ну нема в мене ні в Полтаві родичів, ні знайомих. Один, весь тут.
Я добре знаю, що таке на світі бути сиротою і не мати містечка, де б і голову приклонити.
Ой, не знаю я, брате, чи то може моя одинакова доля з тобою. Чи може від того, що і ти чесний парубок, серце моє до тебе схиляється, як, як до рідного брата. Будь моїм приятелем, а?
Ну, ну, нельзя.
А чом ти, йолопе, не кланяєшся пану возному, не привітаєш його, адже бачиш, він у нас заручився!
Вітаю, пане добродію. А з ким же Бог привів?
А з найкращою з усього села і з усіх прикосновенних околиць дівицею.
А, не скажемо, нехай кортить.
А то.
Кого ж вони висватали, Миколо?
Ну, я здогадуюсь, тут живе одна бідна вдова з дочкою, так оце возний посватався на Наталці.
На Наталці? Ну, Наталка ж не одна на світі.
Ну як, ну, четвертий год живуть, переїхали сюди з Полтави зразу після смерті Натальчиного батька.
Так він умер!
Та що з тобою діється?
Нічого, нічого, Миколо, скажи, як же ж вони прозиваються, ну?
Стара прозивається Терпелиха Горпина, а дочка... О! Я не питаю, хто ти, тільки послухай. А за того Петруся била мене матуся, ой, лихо не Петрусь, личко біле, чорний вус. Ой, лихо не Петрусь, личко біле, чорний вус. Де ж блукає мій Петрусь, що й досі не вернувсь? Ой, лихо не Петрусь, личко біле, чорний вус. Ой, лихо не Петрусь, личко біле, чорний вус.
Та вгадав, вгадав! Я той нещасний Петро, якому Наталка припівала цю пісню, якого вона любила і обіцяла до смерті не забути. А тепер...
Що тепер? Ще нічого не відомо, може, не її посватано.
Серце, серце моє замирає, не чувається для себе великого горя. У сусіда хата біла, у сусіда жінка мила, а у мене ні хатинки, нема щастя, ані жінки, а у мене ні хатинки, нема щастя, ані жінки. Ой, наминула мене лиха година. Ой, горько, горько мені слухати, що терпелиху зове другий, а не я тещею. Ой, так Наталка не моя Наталка, котра любив більше всього на світі, для котрої одважував жизнь свою на всі біди, для котрої скитався, скитався і зароблену копійку збивав докупи.
Ай, Микола, Микола, як я можу любити возного, коли я люблю одного Петра?
А за того Петруся била мене матуся.
Ти роздираєш моє серце.
Петре, явись.
Ой.
О, Наталко.
Петре,
О, Наталко.
мій Петре, мій любий. Підеш, Петре, до тієї, яку тепер любиш, через неї мене бідну за любов осудиш.
Я другої не полюбив і любить не буду. Тебе ж моє серденятко по смерть не забуду. Тебе ж моє серденятко по смерть не забуду.
Слухай, Петро, а чи не убирав бись ти, ти, ти як його своєю дорогою? Бо ти між нами лишній.
Я вам ні в чим не помішаю, кінчайте з Богом те, що начали.
Ай, не так-то легко окончити те, що вони начали.
А по какой би такой резонной причині?
А по такій причині, що коли Петро мій вернувся, я не ваша добродію.
Однако ваші ще проше ви рушники подавали. Сиріч те, то як його, ти одружилася зо мною?
Далеко до того, щоб я з вами одружилася. А рушники нічого не значать.
В такому припадку станете пред суд. Заплатите пеню і посидите на вежі.
Коли на те йде, так знайте, я одвічно одрікаюсь від Петра, а за возним ніколи не буду.
Вон розбишакой з нашого села зараз, щоб твій дух не пах. А коли волею не підеш, то туди запроторимо. Де козам роги правлять.
Наталко, покорися своїй долі, послухайся своєї матері. Піди замуж за пана Возного, а за мене забудь навіки.
Ну ти, Петро.
Наталко, все, що я нажив, все твоє. Щоб пан Возний ніколи не попрекнув тебе в тому, що і здержався. Люби матір нашу, шануй свого суженого, а за мене відправ панахиду.
Не треба мені грошей твоїх, а моїй жизні конець недалеко.
Я отказуюсь од Наталки. Уступаю Петру во вечное и потомственное владение.
Уступаю з тим, щоби зділав її благополучною.
Ой, я дівчина Наталка, зовуть мене Полтавка, дівка проста, некрасива, з добрим серцем не спесива. Дівка проста, некрасива, з добрим серцем не спесива. Коханий мій.
Кохана.